Раді вітати! Команда новин телеканалу «Ільдана» знову в ефірі. Продовжимо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. У студії Вікторія Лега, а передусім про таке. У ніч на 5 лютого черкаська ППО збила ворожі безпілотники. Захисників, які зазнали поранень у бою з ворогом, відзначили на Жашківщині. Переможці учнівських олімпіад отримуватимуть обласні стипендії. Про це та більше вже за мить. Уночі на Черкащині були затяжні тривоги. По ворожих цілях працювали сили та засоби протиповітряної оборони. Про це інформує начальник обласної військової адміністрації Ігор Табурець. У нашому небі знешкодили три російські БПЛА, поточнив він, минулось без потерпілих і, за попередніми даними, без шкоди від уламків. В Умані медичному працівнику повідомлено про підозру. За 3800 доларів він обіцяв домовитися про зняття військовозобов'язаного з розшуку. Підозрюваний повідомив військовозобов'язаному, що має знайомства в ТЦК, ВЛК та серед лікарів міської лікарні і може домовитися про прийняття відповідного рішення, інформує Черкаська обласна прокуратура. 3 тисячі доларів чоловік отримав заздалегідь. Під час одержання решти 800 його затримали правоохоронці. Зараз він перебуває під вартою. У Жашківській міській раді відзначили захисників України, які зазнали поранень, боронячи державний суверенітет і територіальну цілісність країни. Військовим подякували за мужність і незламність. Як все відбувалося у відео місцевих новин.
Військовослужбовця Олександра Захарченка із Тетерівки нагородили орденом за мужність третього ступеня. Також він отримав відзнаку від командира оперативно-тактичного угрупування «Луганськ», медаль за оборону міста Часів Яр.
З початком повномасштабного вторгнення 25 лютого 2022 року пішов добровольцем на фронт. Спочатку воював у складі 59-ї окремої штурмової бригади імені Якова Гандзюка, раніше мотопіхотна, артилеристом. А з 2025 року став стрільцем 39-го стрілецького батальйону 56-ї окремої мотопіхотної Маріупольської бригади, в складі якої брав участь в боях за місто Часів Яр. 27 лютого минулого року під час бою отримав важке поранення в ліву ногу.
Попри поранення, Олександр продовжив вести бій, утримував позицію в повному оточенні ворога. Через щільний вогонь евакуювати поранених було неможливо. Лише на 11-й день за допомогою побратимів захисникам вдалося вийти з оточення.
Евакуація була складна.
До стабілізаційного пункту живими доїхало лише двоє. Серед них Сашко. В подальшому складна ампутація кінцівки, довготривале лікування, реабілітація і нарешті 5 жовтня 2025 року звільнення зі служби. Маємо сьогодні за честь вручити Олександру Михайловичу високу державну нагороду орден за мужність третього ступеня.
Захисник Вадим Кривенко із села Конела з початком повномасштабного вторгнення став на захист держави. Воював у складі 503-го окремого батальйону морської піхоти. Спершу був танкістом, згодом – штурмовиком.
Брав участь у боях за Курахово, Єгорівку, Павлівку Донецької області, також за Снігурівку Миколаївської області, Козачі Лагери та острови на Дніпрі в Херсонській області. 10 грудня 2023 року, утримуючи плацдарм в селі Кринки, отримав важке поранення правого стегна з переломом, поранення лівої гомілки та акубаротравму від вибуху 120-мм міни. Дуже важко уявити евакуацію поранених через Дніпро. Вона була настільки складна, що до стабпункту не всі дісталися живими.
Захисника нагородили відзнакою головнокомандувача ЗСУ «Комбатантський хрест».
Вітаю тебе, Вадиме, з цією почесною державною нагородою. Ти дійсно її заслужив. Бажаю тобі міцного здоров'я. Дякую тобі за мужність, за відданість, за твою силу духу. Бажаю тобі міцного здоров'я і доброго ангела-охоронця на кожному твоєму кроці.
За віддану службу та вагомий внесок у захист батьківщини відзначили й жашківчанина Ростислава Дяченка. Від імені командування через Жашківську міську раду матері військовослужбовця надійшов лист подяка за гідне виховання сина.
Воював у складі 59-ї окремої мотопіхотної бригади на посаді стрільця-снайпера. Пройшов через запеклі бої, в яких проявив себе справжнім бійцем. Брав участь в боях за місто Авдіївку, Водяне, Успенівка Донецької області. 15 березня 25 року під час зачистки в селі Успенівка отримав важкі поранення. Опік обличчя, поранення правого передпліччя, перелом променевої кістки, поранення лівої ноги, важкі поранення тулуба, зокрема і нирки. Переніс близько 30 операцій. Зараз Ростислав ще знаходиться на лікуванні в селищі Любар Житомирської області і продовжує залишатися військовослужбовцем.
Наприкінці голова Жашківської територіальної громади побажав швидкого одужання Ростиславу та повернення додому.
Стартувала ініціатива «Сміла. Місто рівних можливостей. Бюджет участі 2.0». Подробиці в матеріалі студії «Сміла. Новини».
Громадський бюджет у Смілі діє не вперше. Це механізм, за яким мешканці громади самі подають ідеї для розвитку міста. А після конкурсного відбору та голосування найкращі проєкти фінансуються з міського бюджету і реалізуються. Ініціатива «Сміла. Місто рівних можливостей. Бюджет участі 2.0» оновлює цей підхід, роблячи його більш відкритим, інклюзивним і зрозумілим для ширшого кола мешканців, зокрема внутрішньо переміщених осіб. Нещодавно у Смілі відбулася перша зустріч робочої групи в межах цього проєкту. Саме тут обговорили механізм реалізації бюджету участі 2.0 та подальші кроки.
Основна мета Це перезапустити.
Взагалі, у нас програма «Громадський бюджет міста Сміла» почала діяти ще з давніх давен, ще починаючи, якщо не помиляюся, з 2018 року. І в межах цієї програми вже були успішні кейси реалізації місцевих ініціатив, які походили саме від мешканців громад. Однак з початком пандемії коронавірусу, а потім початком воєнного стану, ця програма була, на жаль, призупинена з огляду на певні об'єктивні обставини. І наша задача, наша ідея – цей механізм відродити і адаптувати під сучасні виклики і умови. Зокрема, наша мета на сьогодні – перезапустити цей механізм громадського бюджету та адаптувати його до сьогоднішніх умов.
Завдання проєкту – дати людям інструменти, бажаючих навчать, як правильно підготувати проєкт, як презентувати ідею та захистити її перед громадою. А реалізацію проєктів, які пройдуть конкурсний відбір, вже фінансуватиме міська рада.
Що ми в свою чергу даємо? Ми маємо на меті провести серію навчальних тренінгів, так звану фабрику ідей, яка допоможе вам сформувати вашу проєктну ідею, оформити її у вигляді заявки та подати на розгляд міській раді для того, щоб взяти участь у програмі «Громадський бюджет міста Сміла» і задля того, щоб ваша ідея була дійсно втілена в життя.
В межах ініціативи планують опрацювати 30 проєктних ідей від смілян та ВПО. Кожна з них може стати частиною розвитку громади.
Ключовим аспектом реалізації цієї ініціативи має стати орієнтація на молодь, на внутрішньо переміщених осіб, так званих нових смілян, людей з інвалідністю, а також наших ветеранів, наших захисників та захисниць. Закликаємо вас слідкувати за офіційними каналами міської ради, міського голови та іншими новинами, що стосуватимуться бюджету участі, та закликаємо вас взяти участь у цьому проєкті, тому що ми маємо довести, що Сміла – це є місто рівних можливостей.
Порядок проведення всеукраїнських учнівських олімпіад змінено. Про це повідомив очільник профільного управління Валерій Данилевський. Зі слів посадовця, другий етап олімпіад провели в очному форматі, що відбулось вперше від початку пандемії COVID-19. Що мотивує учнів брати участь у змаганнях найрозумніших та які результати вони продемонстрували цьогоріч, далі в сюжеті.
Закінчився обласний етап предметних олімпіад. Це таке вагоме змагання для наших учнів.
Вагомість змагань для учнів полягає, зокрема, в розвитку потенціалу та можливості попрацювати в середовищі конкурентів. Це мотивує до зросту, а отже, дає більше шансів реалізувати себе в тій чи іншій галузі знань. Цього року участь у другому етапі олімпіад взяли 489 учнів з усієї області.
З яких 234 вибороли призові місця. Так, в нас перших місць 43, других 72, третіх 119, що становить 50% від загальної кількості учасників обласного етапу.
Найбільш популярними серед учасників були олімпіади з української мови та літератури, біології, історії та хімії. І ще однією вагомою мотивацією для учнів є обласна стипендія.
З метою стимулювання учнів, які отримують перемогу в учнівських олімпіадах, виплачується обласна стипендія переможцям третього етапу всеукраїнських учнівських олімпіад та другого етапу конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт Малої академії наук. Третій і другий етап – це вже всеукраїнські етапи. Означена стипендія виплачується в розмірі 30% від прожиткового мінімуму для дітей від 6 до 18 років.
Це понад 1000 гривень на місяць. Цього року її отримає 41 учень, які перемогли на третьому етапі олімпіад з базових дисциплін. Додатково в тергромадах запроваджені виплати для учнів та педагогів, які готували їх до змагань. У Черкаському обласному інституті післядипломної освіти зазначають, дата проведення всеукраїнського етапу ще невідома.
Поки що ми не знаємо точних дат, але з березня по травень дуже довгий час. Це пов'язано з тим, що в нас не так багато сьогодні регіонів, які можуть прийняти безпечно наші всеукраїнські олімпіади. Про ці дати ми взнаємо пізніше, тоді, коли буде уже наказ Міністерства освіти.
Також організатори обласних олімпіад сподіваються, що учасники всеукраїнського етапу покажуть достойний результат. У Черкаському зоопарку знову обрали тварину місяця. Цього разу нею став не милий пухнастик, а вовк, повідомили на Фейсбук-сторінці зоопарку. Науковці давно з'ясували, що в природі вовки виконують надважливу екологічну роль. Вони регулюють чисельність копитних, є санітарами, які полюють на ослаблених та хворих тварин. Чисельність вовка в природі невелика, хоча останнім часом спостерігається тенденція до її зростання. Черкаський зоопарк теж має в своїй експозиції цих величних красивих тварин, які демонструють свою складну розумову та соціальну поведінку. А показову годівлю сіроманців можна побачити щоп'ятниці та суботи о 15:00. Робочий тиждень завершиться по-зимовому приємною погодою. Сніжитиме в усій області, але температура повітря не перевищуватиме комфортні мінус 4 у день. Тепер детальніше. У п'ятницю 6 лютого в Черкасах буде хмарно, очікуються невеликі опади у вигляді снігу. Температура протягом доби від мінус 7 до 3 морозу. Найхолодніше буде в Золотоніському районі, там стовпчик термометра опуститься до мінус 8 вночі, вдень покаже 4 градуси морозу, а от Уманщина тішить м'якими морозами від мінус 5 до мінус 1. За попередніми прогностичними оцінками, вже з 8-9 лютого слід чекати нову хвилю холоду скандинавського походження, але триватиме вона недовго і, на щастя, це вже будуть не такі жорсткі морози. Цей день наші пращури вважали переломом зими і за ним прогнозували погоду на майбутню весну. В давнину казали: на півзимницю дорогу перемітає, корм підмітає. Це означало, що зима затримається, худоба з'їсть заготовлені для неї запаси.
Такими були інформаційні підсумки станом на сьогодні. Бережіть себе та стежте за нами у соцмережах та на YouTube. За нами правда та перемога. Все буде Україна!